Дивіться сьогодні у програмі: кисломолочний сир з базару чи супермаркету. Як обрати безпечний продукт? Десятки захворювань причина одна проблеми із хребтом. Як правильно продіагностувати захворювання? Їсть у студії засновник мережі центрів здоров'я хребта Олександр Костельнюк. Для здоров'я кісток, соглобів, а також для стрункості та гарного імунітету, лікарі рекомендують щодня вживати кисломолочні продукти, зокрема кисломолочний сир. Але для користі цей продукт у першу чергу має бути якісним. Як зробити правильний вибір? Про це у нашому сюжеті. Кисломолочний сир один із найбільш корисних продуктів, які здатен навіть лікувати, зазначають дієтологи: 200 грамів сиру, це третина, добової норми, легкого білка, казеїну, кальцію, фосфору, натрію та вітаміну краси, В12. Цей продукт рекомендують людям, що мають захворювання кишково-шлункового тракту та печінки, серцево-судинної системи, проблеми із опорно-руховим апаратом. Але щоб сир приніс користь вашій родині, він має бути виготовлений за правильною технологією і я. Якісного молока, як же обрати кисломолочний сир, перший етап це вирішити, який купувати сир, виготовлений у домашніх умовах та придбаний на базарі, чи надати перевагу промисловому продукту і супермаркету. Поставивши таке запитання експертам, ми отримали несподівані відповіді. Базарний однозначно не рекомендую, тому що во первых ми не знаємо качество молока, ми не знаємо условия приготовлення. Правда ж той. насколько они соответствовали санитарно-эпидемическим стерильности тоже, правда же? Насколько были чистые руки у хозяйки, насколько была чистая марля, когда это все готовилось. Домашний творог обладает высокой жирностью, которую, опять же таки, мы не можем с вами проконтролировать. В, в обычных условиях надо сдавать в лабораторию. Мы много раз делали исследования по молоку, творогу и сметане, в том числе по базарным образцам. В 100% случаев сырое базарное молоко будет содержать кишечную пачку. В Твороги в сметане примерно в половине случаев тоже будет кишечная палочка. От базарных образцов фальсификатов вроде таких не ожидаешь, потому что фальсифицировать в домашних условиях, заменив жир одним другим, невозможно. Это делается на более промышленной основе. Но тем не менее у нас были образцы творога и молока из кривого рога и из сум, которые были фальсифицированы. Под видом домашнего творога и молока продавалась какое то промышленные какие-то образцы. Також лікарі рекомендують купувати сир з магазину, що має точно зазначену жирність. Адже як виявляється, кисломолочний сир підвищеної жирності із розряду продуктів здорового харчування перетворюється на джерело захворювань. Ми повинні не забувати, що в состав творога входять насичені жирні кислоти, які є фактором різка. целого ряда проблем со здоровьем, это избыточный вес и сердечно-сосудистая патология. Мы должны делать акцент на э, твороге от 5% до 9% жирности. Тогда и калорийность продукта будет приемлемая на 100 грамм, это не больше 200 килокалорий. Навіть купуючи промисловий сир, можна натрапити на неприємність. Так, у центрі незалежних споживчих експертиз проаналізували 13 зразків кисломолочного сиру, представленого як у магазинах, так і на ринках. Половина зразків виявилася сумнівної якості. Ми робили дослідження по крахмалу по кислотності, по жирності. По оцінці дуже плохо. С точки зрения микробиологии у них замечаний особых не было, а, но были проблемы, они были фальсифицированы, то есть у них был не молочный жир, у них не соответствовало количество белка, это не творог был в принципе, и жирность тоже не соответствовала заявленной. Что может быть в составе? Все что угодно, так вот это классический пример. Заявленная жирность творога 9%, а по факту 25,7%. Кто-то может сказать, ну так Висока жирність це хорошо. Ні, для, для такого творога це не хорошо. Це фальсифікат, який просто по-моєму той, хто його бадяжив, тому що сделав це громко сказано. Тот -то його бодягив, він взагалі не контролював, чого він там бадяжить. Отже, що може очікувати вас у неякісному сирі? Це підвищений рівень шкідливих бактерій, дріжджові грибки, відхилення від норм жирності та вмісту білка. А ще для збільшення маси іноді у сир можуть додати крохмаль, який провокує у нас набір зайвих кілограмів. До речі, перевірити, чи не містить ваш сир непотрібний крохмаль у своєму складі, можна навіть вдома завдяки дуже простому тесту. Для цього виберете власне зразок вашого сиру та звичайний йод, таки можна купити в аптеці і проводити дуже швидко, дуже простий експеримент. Зараз я вам покажу, як це робиться. Сьогодні я взяла три зразки сиру, один із магазину. Оцей сир куплений на столичному ринку, тобто він є домашнім, як стверджувала продавчиня, і це сиркова маса дитяча. Беремо перший зразок сиру. Нагадаю, це сир із супермаркету. Нам для тесту взагалі потрібна така ось маленька краплинка. І додаємо сюди трошечки йоду. Тепер беремо другий зразок сиру. Базарного, і також додаємо трохи йоду і чекаємо на реакцію. А пізніше я вам розкажу, що ми маємо отримати. І тепер третій варіант сиру це сиркова маса. Подивимося, що тут у нас буде. Отже, подивіться, що відбувається із нашими зразками сиру. Ось ці два зразки вони мають такий рижувато та коричневий відтінок. А ось цей зразок він має ось такий трошки чорнильно-синій колір. Це говорить про те, що у цьому зразку, ймовірно, присутній крохмаль, адже саме поєднання йоду із крохмалем дає синій. Відтінок, а тепер підіб'ємо підсумки. Експерти рекомендують купувати кисломолочний сир у магазинах, надавати перевагу продукту, що має жирність не більше 9%. Щоб не натрапити на фальсифікат, обирайте продукти відомих виробників, але зазвичай вони матимуть трохи завищену вартість. Має програма мед експертиза, і далі пропоную поговорити про один із найбільш поширених видів захворювань, і це захворювання хребта, неправильну поставу викривлення хребта, протрузії, грижі та регулярний біль у спині за статистикою мають майже 98% усіх людей нашої планети. А для подолання проблем із хребтом дуже важливо провести правильну діагностику. Саме про це далі сьогодні будемо говорити у нашій студії із нашим гостем Олександром Костельнюком. Отже, сьогодні гість нашої студії Олександр Костельнюк. Доброго дня. Доброго дня. Хочу нагадати усім нашим глядачам Олександр Костельнюк, розробник авторської методики відновлення хребта без ліків та операцій, та засновник мережі Костельнюк центрів, які сьогодні працюють у чотирьох містах: це Київ, Одеса, Дніпро та Трускавець. І сьогодні пропоную поговорити про важливість діагностики під час захворювань хребта. І для початку розкажіть нам, будь ласка, взагалі, яка може бути діагностика цього непростого органу, яким чином її проводять? Якщо брати в общем, потрібно э, підходити до цього дуже скептично і акуратно, тому що просто пропальпірувати пацієнта, да, або там от рук, ясновидящі руками водять, у вас міжпозночна гаража, у вас там дуже... Це взагалі не можна займатися. Вот, нужно иметь вот, КТ, Ну, угу. Такі от обслідування, да? Или же знімки МРТ. А можете нам показати трошечки, розповісти, ну, що на них можна взагалі побачити? В першу чергу, якщо навіть піти на консультацію, доктор має э, угу. не читати. Якщо ви бачите, що читають заключення, значить, ну, доктор взагалі не розуміє, о чому йде річ в знімках МРТ. Тут угу. можна определити. Тут чітко явно виражено спондилез, це костне розростання. Да? Вот здесь есть стеноз канала, да, здесь есть Межпозночная грыжа есть. Правильный доктор, правильный эксперт. якщо он увидит эту проблему, сразу же пишет и знает и будет уже понимать, с чего начинает лечение, какой. І як правильно цьому чоловіку допомогти, щоб йому не навредити. Uh -huh. Ну що ж, про важливість точної діагностики а, ми вже дізналися, і тепер хочеться, щоб ви нам розповіли про вашу авторську методику відновлення хребта. Я так розумію, що це відбувається без операцій, без ліків. Розкажіть, будь ласка, на чому вона базується, ця методика? Коли він висить консультації, він лежить на столі, ставляться штифти uh -huh. на між поперечними дії Вот здесь мы видим грыжа красненьким, да, выделенным Вот, это межпозвоночная грыжа. Здесь желтеньким выделен нервный корешок. И когда межпозвоночная грыжа защемляет этот корешок, начинаются вот проблемы. Боли в спине, тянущие боли, и они менее и мурашки, и так далее. И когда э, два штифта э, ставятся сюда безоперационно, они ставятся на кожу, они, э, массажист придавливает их между поперечной троской, и два тела позвонка оттягиваются по сторонам. И освобождает межпозвоночный диск. И когда межпозвоночный диск освобождается, нет давления, межпозвоночная грыжа входит назад. Приходят нам доктора, хирурги, нейрохирурги лечиться вам. Истинную правду говорю. Вот. И они говорят, вот, э, она всыхается. Да она не всыхается. Всыхается она у людей, которые не занимаются. В старости лет она всыхается, кальцинируется, больше она не растет. При нашем лечении она полностью уходит назад в свою орбиту, скажем так, межпозвоночный диск. И, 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 и когда нет защемления нервной корешки, нет за канала не защемляет нервный корешок, все человек сразу же начинает себя свободно чувствовать, никаких болей, никаких дискомфортов, бегает, занимается спортом, работает на даче. Все пациенты, которые у нас лечились, все благодарны, приходят и, и депутаты, я вам честно скажу, лечиться и народные артисты, да, вот и, и скажем, у нас На сегодняшний день Стефюк, да, это оперная певица Мария Юрьевна. Мы скоро думаю, увидим ее интервью. Вот когда мы полностью ее доведемо до повного оздоровлення. І <рес> я так розумію, що mm -hmm. підтвердженням того, що дійсно mm -hmm. е, міжхребцева грижа зменшується, є саме знімки МРТ. Да. Тому що в, до початку курсу людина робить так, такий знімок і в кінці може зробити і пересвідчитися. Так, да, звісно, якщо міжпозвоночну грижу брати, то потрібно трьома курсами за півгодини. Тоді ми даємо 100% гарантію, гарантії, що ми міжпозвоночну грижу вбираємо або антілістези. или же ретролистез. Но если человек проходит первый курс, да, мы убираем полностью боли, она немножко уменьшится, межпозвоночная горожанка, не защемляет нервный корешок. Ну, люди тоже могут с, этим, с этой проблемой жить, да, если себя беречь, правильно поднимать тя mm -hmm. тяжести. Вот, э, правильно делать зарядки, да? вот. тогда человек может жить из межпозвоночного. Есть такие случаи, что э, просто человек пошел сделал э, снимки МРТ, они у него там и 4 миллиметра. Он ощущает да, какие-то есть неприятные э, ощущения, дискомфорт по утрам, но тем не менее вот, нет таких симптомов, чтобы тянуло ногу. Межпозвоночная грыжа лечится и все, которые проблемы есть у людей, которые десятками лет они не могли вообще излечиться от этой заболевания, приходят к нам и говорят, Александр Васильевич, почему я такая дурна, что, что я до вас раньше не пришла? Да, я вас видела по телевизору, да, я вас... Но как-то все время меня... Вот, Кто-то меня отговаривал, это все неправда. Вот, Все-таки я решилась, и действительно, почему я раньше не, приш, не пришла? Да что, чтобы до этого не доводить, выступаю, я говорю, это чистая правда. Вы даже, когда присутствуете на, на съемках, да, вы с пациентами сами общаетесь, так. и это... Ніхто там нікаких подкуплених пацієнта. Вот я ні самі все говорять. То повірте, мені, це чиста правда. Приходіть лічитись. Ми дійсно поможемо вашої Ну Ще ж і прямо зараз пропоную нашим глядачам послухати відгуки ваших пацієнтів, тому що дійсно люди приходять, які вже ну практично втратили надію на одуження, і дійсно їм ця методика допомагає. Без хірургічного та медикаментозного втручання нині є можливість подолати найбільш поширені проблеми із хребтом, зазначають у Костельнюк. Центрі усі процедури тут проводять на спеціальному масажному столі. Винахідник цього пристрою, засновник центру Олександр Костельнюк. Ось що відбувається із хребтом під час процедури. Во время процедуры мы с помощью штифтов мы осуществляем пассивную разработку межпозвонковых соединений, которые у пациентов находятся в спазмированном состоянии. Когда он сгибает, разгибает ноги, по позвоночнику пробегает тракционный импульс. С помощью штифтов мы его А там, де нам потрібно. За п'ять років у центрах Олександра Костельнюка допомогли оздоровитися вже 25 тисячам українців. Я приїхала сюди з Карилицького району. О, приїхала я, їй приїхала, привезли мене. Тепер я можу сама ходити. У мене сильно було зажати серце так, що я лікувала все час серце. Думала, що серце. А воно все йде от позвоночника. Просвітили на МРТ сім гриж і протрузії. І так ненароком я попала у центр Костельнюка. Допомогло дуже. Уже де я не була: і до бабушок, і до дідушок, навіть і до батюшок, її батюшки костоправи. І ніде не могла. Ну, трошки там масажі пороблять, трошки легше, а потім знову ж воно своє вдає. Бо що ж воно? Позвонок, от позвонка всі. Окончання нервне йдуть до всіх органів. І все тоді болить, Наша й печінка болить, і серце болить, і все всередині болить. Ноги відказують, руки не піднімаються. І... і Тиск у мене був такий тиск. О, почали робити оце масаж і все, у мене тиск пропав. Дуже добре. Я дуже задоволена, що я сюди попала. І сподіваюся, що я поїду картоплю, буду садити вже нормально. Проработал я долго водителя. Пришел момент такой, что я уже ногу стала мне отбирать, пальцы не ведь. Ну, считаю, что уже я почти не ходил. Завертелся вот. к хирургу, к нейрохирургу. Значит, сказали, только операция. рыжа 6 мм. Очень большая грыжа. Приехал сюда, вот, сегодня седьмой раз. Прохожу процедуру. Сюда я уже, как, почти несли меня уже сюда, уже еле-еле. Сейчас вот хожу, ну, чувствуется немножко, но я еще не полностью прошу. Постепенно утихает, утихает боль у меня. Вот тут лестница такая как я поднимаюсь спокойно. Это у меня еще болело, ну, там терпимо было, отдавало больше. А здесь уже в Киеве я сделал амроты, и плюс еще мне на шейные позвонки тоже делают. Ну, у меня уже, там у меня вообще ничего не болит уже, потому что вот я шея у меня тут год поворачивалась, у меня тут вроде бы кто то насыпало такое было. Сейчас нет почти ничего. Очень, очень было плохо. Позвоночник постоянно болел, все время диски управляли, ну все вот эти вот такие вот мероприятия делали, пока мы все не попало сюда. Вот попала я сюда, слышите, я вот восьмой день у меня сегодня, и я уже могу двигаться, я уже могу подниматься, я уже, у меня уже шея не болеет, я не могла спать. А сейчас я уже себе по-геройски чувствую, можно сказать. И много людей страдают. Я бы хотела, конечно, чтобы этот центр развивался, потому что очень помогают, ну, очень помогают. Представляете, и ноги болели, отдавала в ноги, сейчас и ноги уже. Просто не хочу, но можна бегать, можна бегать. И грыжи были, і киста была, и, ну, ну я не знаю, там много было чего. І сколиоз был, много было чего. Вот. Ну, помогает, помогает. Я живу, я сейчас уже живу. Я уже, видите, я можу вот так, а то я не могла вот так вот делать, двигать плечами. Ну, в общем, хорошо, мені нравится. Я хочу, щоб всі люди сюди приходили і щоб этот центр развивался. Триває програма Медикспертиза. І сьогодні в нашій студії Олександр Костельнюк, розробник авторської методики відновлення хребта без ліків та операцій та засновник мережі Костельнюк центрів, які працюють у чотирьох містах: це Київ, Одеса, Дніпро та Трускавець. Ми продовжуємо нашу сьогоднішню розмову. Дуже багато людей. Діляться своїми враженнями після сеансів і м -м, багато людей кажуть про те, що їм там призначили відповідний курс. Скільки загалом призначають ось цих сеансів на масажному столі, це кожному індивідуально чи є якісь стандартні показники? Значить, Якщо люди приїжджають приїжджають, вони проходять два рази в день утром і вечором. А uh це, -huh. ну, звісно, буде нагрузка і будуть да? тому що постійно і бути синячки. Может быть, дискомфорт. Но есть людям, которые нужно через день посещать э -э, методику. Потому что есть очень пожилые люди, которые не могут ходить, у них могут быть обострения. Да. Если даже есть какие-то проблемы, нужно э -э, звонить. Вот, Утром позвонили. Вот, Александр Васильевич, я там беру трубку, uh -huh. администратор говорит: вот у пациента есть какая-то проблема. Ну, я выслушал, ему сказал: Да, отлежитесь думать сегодня, завтра обязательно. Но когда есть боль поясницы, да, бывает, вот все хорошо, и появилось какое-то обострение, нужно взять возле такси, приехать и снять эту симптоматику. Потому что когда есть симптоматика, она ярко выражена, и можно с этим пациентом поработать. Но есть много пациентов, которые действительно пришли, когда я рекомендую прийти да, во время боли, они своими ногами ушли, и отлично, и больше обострения не бывает. Так что при, при, нормальном, скажем, лечении всегда есть, бывает, обострения, но не такие, что если мы вот лечим пациента, есть доктора, которые лечат пациента, ему хуже, он хуже, он уже упал на ноги полностью, говорит, а вам лучше станет. Нужно такое лечение бросать, сразу же говорю. Если есть улучшение, то нужно этим заниматься. Но тем не менее, я бабушек, дедушек, и, там, вставление позвонков категорически я противник этого, потому что все люди, которые к нам приходят, они уже поверьте, мне везде были. И у бабушек и дедушек у них уже целый арсенал э, матрасов, там поясов. Mm -hmm. И поверьте, мне ничего на не помогает. Вот. Пояс нужно в том случае, когда человек что-то тяжелое переносит. Да, одел пояс, перенес, снял. Все. Если есть какая-то проблема, то что я рекомендую нашу методику, рекомендую людям приходить лечиться. І сідаємі при собі снімки МРТ. Ну що ж, а я вам дякую за те, що ви знайшли час і завітали сьогодні до нашої студії. А з вами я прощаюся рівно на тиждень. Побачимось на п'ятому каналі у програмі «Медекспертиза».